Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом випічки дуже смачного хліба в хлібопічці. Отож, якщо світла є трохи більше, то можна цим скористатися і спекти хліб. Все досить просто. Спочатку я беру 200 мл теплої води і додаю 100 мл теплого молока. Тепер додаю 2 чайні ложки сухих дріжджів і перемішую, поки дріжджі не розчиняться. Далі виливаю в хлібопічку. Додаю 1,5 столової ложки цукру, 1,5 чайної ложки солі, 2 чайні ложки олії і 500 грам муки. Дуже важливо дотримуватися пропорцій і робити все по черзі, по рецепту, оскільки від цього залежить, чи получиться хліб чи ні. Тепер легесенько перемішаю і закриваю хлібопічку. Включаю відповідний режим на 750 грам, меню під номером 2, це французький хліб, і вибираю середній колір скоринки. Тепер натискаю кнопку «Пуск» і хлібопічка починає замішувати тісто. Отож, хліб готовий. Після завершення випічки я залишила хліб на 30 хвилин, щоб він трошки остив. І тепер відкриваю хлібопічку. Які запахи! Запахи просто неймовірні. Чудовий хліб получився. Так, виймаю його з хлібопічки. Гарний колір скоринки. Дуже гарний хліб получився. Ось такий. Тепер виймаю тістоміс з хліба і відріжу скибочку хліба, щоб подивитися, який він получився зсередини. Ось такий пухкий і з хрумкою скоринкою. І, звісно, дуже смачний. Дякую за перегляд!